Доброго дня, любі батьки! Хочу розповісти вам про зошити, якими ми будемо користуватися протягом навчального року. У нас їх вісім, але ми їх поділимо по чотири. чотири в середу, чотири в п'ятницю. У мене дуже велике прохання носити всі зошити в рюкзачку, купіть діткам рюкзачок невеличкий, легенький, і там будуть зберігатися ці всі зошити. Тому що багато буває випадків, коли родичі або там дідусь, бабуся, братик, сестричка, хрещена, вони плутають зошити, і дітки потім сидять, ми друкуємо, втрачаємо час, і дітям не цікаво працювати просто на ксероксі. Всі хочуть працювати в зошитах, як і всі. Тому носимо всі зошити. Почнемо із підготовки ручки до письма. Раніше у нас була дуже цікава книжка, але, на жаль, її більше не друкують. Тут у нас все поєднано. Була і математика, і підготовка ручки до письма, і рахунок, деякі букви, цифри. В кінці взагалі дуже цікаві цифри і букви, як вони саме пишуться, так? На що вони схожі, але, на жаль, ми більш, більш не можемо його використовувати. Тому ми купили ось такі зошитки і поєднали їх. Тут чотири зошити, їх потрібно буде склеїти. Елементи від легких до складних, включаючи навіть каліграфічні малюнки. Потрібно буде обов'язково правильно тримати руку, брати правильно олівець. Наприклад, ми відкриваємо зошит, наш куточок дивиться нам в животик, серединка куточка в животик. Ми лікоть приклали до нашої парти, працює тільки кисть. Рухати можемо зошити вправо, вліво, піднімати, опускати. Щоб була рівненька у діток спинка, то ми зошит трошки подаємо вперед, да? Ми його висовуємо, щоб діти не гнулися і бачили дуже гарно, що вони роблять. Також запам'ятовуємо і беремо олівець там, де заточено. Ось наша хвилька. Ми взяли щіп не вище, не нижче, щоб дітки все бачили. Взяли там, де заточена хвилька, тоді все чітко нам видно. Ми працюємо по цих зошитках. Наступний наш зошит – це математичний тренажер, склад числа від двох до десяти. Він дуже цікавий, і за допомогою цього зошита ми будемо використовувати різні схеми, методи рахунку та будемо з ними е, з'ясовувати невідоме число. Він такий важкий, але дуже цікавий. Також більше, менше знаки, дорівнює. Це все-все ми будемо вчити з дітками, пояснювати, багато різних методів використовувати на дошці, показувати приклади. Тому працюємо по цьому зошиту. Так, наступний наш зошит – це перша та друга сходинка. Тут багато теж математичних прикладів, дидактичних прикладів, логіки, закріплення кольорів, потрібно буде з'єднувати, працювати із мисленням, так, знаходити, порівнювати різні предмети, відмінності, знаходити однакові малюнки, з'єднувати. Потрібно буде відтворити фігурки, продовжити їх, геометричні фігурки.
Ну, дуже-дуже цікавий. Також з невідомими картинками потрібно буде відтворити, порахувати їх, відняти їх, вивчити право, ліва. Ну, дуже-дуже-дуже цікавий такий зошит. Так, наступний наш зошит – це вчимося рахувати. У нас тут не тільки геометричні різні фігури, логічні завдання, завдання на увагу, також на пам'ять, на рахунок. Потрібно буде вивчати великі, маленькі, порівняти величину. А, а також ми ще й прописуємо з дітками цифри. У нас є як великі цифри, це коли ми в клітинку поміщаємо, робимо таку худеньку, да, цифру, зверху вниз повинно бути, якщо велика цифра, дві клітинки, зліва направо одна, ми робимо худеньку. Також ми переходимо на середню та обов'язково маленьку, коли потрібно буде відтворити та написати циферку один в одній клітинці. Будуть працювати різні нахили у нас тут. І різні також способи та методи вивчення, більше, менше. Ми будемо використовувати лінійки, різні схеми, будемо вивчати годинник. Так, наступний наш зошит – це правила безпечної поведінки на дорогах. Це дуже е, крутий зошит, де діти будуть вивчати правила дорожнього руху, знаходити правильні відповіді, знаходити неправильні відповіді, розмальовувати його. Він буде у нас такий веселий, цікавий, е, із вивченням різних-різних правил. Також будуть елементи підготовки ручки до письма, деколи будемо задавати домашнє завдання додому, якщо дитинка буде не встигати. Наступний наш зошит – це друковані літери. А, у нас є букваленд, в якому буквоїд з'їв наші букви. В букваленду живуть такі, є такі будиночки, і там знаходиться буква. Але той хитрий буквоїд, він поз'їдав ці букви, і дітки, наші чарівники, будуть брати на уроках чарівну паличку та допомагати нашим буквам відтворитися. Так ми вивчаємо в такій ігровій цікавій формі, вивчаємо та запам'ятовуємо, як вона пишеться. Завжди букви та цифри у нас пишуться зверху вниз. На початку, на початку я буду діткам проставляти крапочки, щоб їм допомогти зорієнтуватися, як правильно робити. Будуть вони виконувати різні нахили вправо, вліво, вбік. Так? І, наприклад, ось у нас є буквочка А. На початку я їм буду проставляти крапочки, дітки її будуть обводити. Далі поступово, коли вже дітки зможуть правильно виконувати завдання, я буду ставити просто е, такі легкі крапки. Да? Потім вони будуть самостійно виконувати. Якщо На початку ми, наприклад, будемо один урок вивчати А, наступний У, десь буде домашнє завдання, потрібно буде виконувати, потім букви з'єднуються, наприклад, О, У, там М, приголосне з голосною, М, У, також відтворюємо та пишемо. Це поки що легко, ми розкачуємося, далі буде трошки важче діткам, дітки будуть трошечки більше втомлюватися, десь не встигати, тому буде домашнє завдання, потрібно буде вдома обов'язково дописувати. Будь ласка, допомагайте діткам, також проставляйте їм на початку крапочки, і щоб вони не переживали та не боялися, що вони не виконують завдання. Коли вони будуть приходити з домашнім завданням, ми будемо ставити їм оціночки. Наступний наш це перший та другий крок, дуже-дуже цікаві зошити на різну звукову мову, на визначення звука, де знаходиться звук, на поч-, на початку, всередині, в кінці. Будемо ділити на склади, будемо робити звуковий аналіз, також будемо обов'язково читати по цим зошитам, вчитися. Крок два дуже гарно навчає читати дітка не тільки букварик, але й крок два, він як закріпляє це читання. Будемо проходити теми, розмальовувати, знаходити. Ну, він теж такий дуже веселий. Наче можна сказати, що він незрозумілий, але на уроках все буде ясно, все будемо розповідати. Покажу вам крок два, там, де ми прописуємо букви, можемо пояснити діткам, де знаходиться звук, і, наприклад, от у нас є картинка, так? Перший звук А, нам потрібно з'єднати із картинкою. С, сумка є А на початку? Ні, немає. Ми її закреслюємо, так? Ананас. Чуємо А. Ми даємо акцент завжди на перший звук. Ананас. Ми чуємо в цьому слові А. Так, чуємо, з'єднуємо. Окуляри. Ні, немає, не з'єднуємо. Також ми будемо ось в таких віршиках робити звукові аналізи, наприклад, буквочки ем, голосні, вони завжди у нас будуть червоні, всі приголосні будуть у нас сині. І ми будемо потихеньку ставити е, точечки під буквою, наприклад, червоним кольором голосна позначати, полосочка приголосна буде у нас синя. Теж дуже такий цікавий, цікавий зошит. І останнє це наш букварик. Деякі педагоги, вони кажуть залишати букварик вдома. Я люблю, коли вони носять букварики. Будь ласка, носіть букварики з собою, тому що коли ми будемо навчатися, я дуже багато буду в буквариках промальовувати. Ми будемо виконувати тут завдання, знаходити. Ось, наприклад, перша сторіночка у нас це буквочка А. Дітки будуть промальовувати, знаходити доріжку тільки по буквам А. Ще Я дуже часто діткам пишу дужки, коли вони читають самостійно, я їм прям ставлю дужки на самих словах. Ну, наприклад, ось х, о, я їм показую хо разом з'єднуємо, це буде трошки пізніше, так? Я їм прям показую, показую, потім, коли вони бачать, що я проводжу ці е, дужки, то вони починають зачитувати. Тому ми їх з собою носимо. Комплекти ми купляємо у адміністратора, букварик ми купляємо самі. Добре? Якщо є можливість, купляйте з тоненькою обкладинкою, воно так буде трошки дешевше, бо немає різниці, чи товста, чи ось така м'яка. Ми будемо читати по ньому, розглядати малюнки, буде працювати розвиток мовлення, будемо вчити логопедичні віршики. Обов'язково у нас будуть такі підсказки різні, павутинки тут, так, тому я люблю, коли вони носять їх.